В нашому житті в умовах війни з агресором, з країною-терористкою, на жаль, зараз мало свят. Але сьогодні в нашому університеті справжнє свято, свято, яке наповнює наші серця і нашу душу гордістю, гордістю за вас, за наших дорогих випускників, які сьогодні вже остаточно отримують дипломи магістрів, ідуть розбудовувати нашу державу.
Хочу подякувати викладацькому колективу, професорам, всім викладачам, які сумлінно працюють на благо нашої держави. Ми всі знаємо, що освіта – це дуже важливо, тільки освічена держава може стати сильною, незалежною і могутньою. Тому від, від того, як ми навчаємося, від того, як, що ми досягаємо, і які знання досягаємо, від цього і залежать наші досягнення в житті. Хочу вам побажати, щоб цей день такий веселий, щасливий для багатьох день, для вас, випускників, щоб він був якраз днем початку нової історії вашого життя. З святом вас!
Я щиро вдячний за запрошення, радий, що я тут присутній разом з вами. І побажаю самого головного для вас. Незважаючи на це горе і біду, яка сьогодні нас оточує, ні в якому випадку, сидячи в, сидячи в цій залі, ніколи не тримати зброю, а займатися тими справами, тією працею, яка вписана чудовим почерком у ваших дипломах. Я вам зичу тільки здоров'я, тільки посмішок і працювати далі, далі, далі. Слава Україні!
Ми завжди маємо пам'ятати, завдяки кому сьогодні ми можемо навчатись та жити у відносно мирному Ніжині. І це дяка Збройним силам України. Ми молимося за перемогу України та віримо у ваше, наше світле майбутнє. Дякую.